Ісусу Христу, брати і сестри, продовжуємо наше спілкування, можна сказати, нашу спільну роботу. Хочемо ми цього чи не хочемо, а воно дає свою користь. Сказало б ся, ну яка це користь, ти там щось свою позицію. А я чую думку тих людей, які дивляться, слухають. Прекрасно. Розумієте, я це враховую. Дуже мало людей, які перечать потрібність таких відеороликів. Дуже мало. В основному люди мають позицію східну з моєю, подібну до моєї позиції, тобто їм не байдужа ситуація в нашій рідній батьківщині і не тільки, і поза нашою. Тому що ситуація поза Україною, хочемо ми цього чи не хочемо, вона впливає на стан речей і в любій нашій батьківщині. Це незаперечно. І що ж робити? Ну як вийти з положення? Я вже говорив не раз, і ви, напевно, таку саму маєте ситуацію, як і в мене. Сім'ї розділені, родини розділені, мої внуки десь далеко-далеко, діти далеко. Україна в страшній ситуації з демографією. Молодь просто при першій можливості виїжджає з України, розумієте? Ну, а лишаються люди вже похилого віку, такі, як я. Ясна річ, що час їхній обмежений, правда? Хоч ніхто з нас не знає, скільки нам відведено, чи це останній день, чи ще 10 років більше. Ніхто цього не знає. Знає тільки Отець наш, що на небі. Але дуже важливо, як я прожив ті дні. І якщо сказано в Євангелії, я тобі дав задурно, поділись і ти задурно. Якщо мені Батько, Отець наш Небесний, дав можливість знати сильних людей цього світу, політиків, я вже про це говорив, таких як Чорновіл, як Левко Лук'яненко, Михайло Горинь, Овсієнко. Я не можу всіх перечислити. Я знав особисто, був в прекрасних стосунках з зв'язковою Шухевича, Дар'я Гусяк, в прекрасних стосунках. Баранюки, два брати були, які відсиділи по 25 років. Я був в організації в політичній силі, яка створена була вже під час державності як правонаступник Української Гельсінської спілки, Українська республіканська партія. Так члени тієї партії, Української республіканської партії, разом на каторгах більшовицьких відбули більше як 500 років, більше як півтисячі років. Чи міг я, чи такі, як я, сумніватись в чесності їхньої позиції державної? Багато з них були депутатами Верховної Ради, входили в інші політичні партії. Ті партії були державницького змісту, так? Чи це Рух, чи це Українська республіканська партія, чи це Українська демократична партія, чи це Конгрес українських націоналістів, Християнська демократична партія і так далі. Це були державні, де ми сьогодні такі бачимо? Десь формально ніби щось десь є, але воно ніби.
А життя, воно не має того повноцінного, ті політичні партії, щоб впливати на ситуацію в Україні. І одна надія тільки на нашого батька, на Бога. Але він дав нам щастя орієнтуватися в ситуації, правда? Бо Біблія, Євангеліє – це не випадково, це воля Божа. Бога єдиного і живого. І коли ми споживаємо Слово, ми чітко розуміємо, що нас чекає. І чому оце, що є на Україні, чому так сталося? Тому що ми часто довіряємо владу людям, над собою владу в державі, тим, які не покликані до цього. Якщо сказав Ісус Христос, що скорше верблюдові пройти через голку вушки, через вушко голки, вибачте, ніж багатому в рай, то як я можу сьогодні ратувати за те, щоб державою України керували люди, які змагаються за багатство? Бізнесмени. Будьте бізнесменами, а чому б і ні? Це потрібно, ви даєте велику користь, робочі місця, прибутки, податки платите. Але є люди, які політикою займаються професійно. Це їхній спосіб життя. Отакий, як Лук'яненко, 27 років він на каторгах більшовицьких. Хіба він міг зрадити Україну? Правда, це було б нелогічно. Чи такий, як Михайло Горинь, чи Степан Ікович Хмара, я особисто знав. Це взагалі унікальна людина. І я переконаний, що він не вмер своєю смертю. Ця людина мала ще силу і повинна була принести багато користі для нашого народу. Дуже багато. То що ж сьогодні? А сьогодні я банально не повторяюсь, другого в мене не дано. Може, хтось більше знає. Шановні, любімо один одного. Молімось за нашу державу, молімось, молімось за наших ворогів. Щоб їх перемогти, треба молитись за них. Обов'язково. Не молитись з просьбою до Бога, щоб він їх винищив. Ні. З любов'ю. Бо Ісус сказав: «Любіть тих, хто вас ненавидить». Бо яка ваша заслуга, коли ви любите тих, хто вас любить? Це просто любіть, але любіть тих, хто вас ненавидить. Дуже добре пам'ятаєте, були події на Україні, в Харкові особливо, де такі мітинги, багатолюдні, тисячі, десятки тисяч людей під таким гаслом: «Путін, Путін іде». І погані слова, і погані слова. Я не пов'язую ті мітинги з сьогоднішньою ситуацією, ні. Але це також ознака певна, правда? Певна ознака. Ми повинні робити то, що нам сказав наш батько. Бо він воістину один нас любить безмежно. І він воістину дав сина свого, улюбленого заради мого, заради всіх людей спасіння. То кого я маю? І він сказав: Любіть один одного. Царство поділене супроти себе впаде. Ви собі можете уявити, що люди ті, які моляться в Почаєві, моляться за тих християн, які моляться в Зарваниці. Зарваниця – це святиня греко-католиків України, Почаїв – це осідок православних християн України. На жаль, під великим впливом Російської православної церкви. Я не проти будь-якої Христової церкви, но Російська православна церква така вона християнська, як я космонавт. От сьогодні як космонавт. Бо я маю якесь відношення до освоєння космосу, коли працював ще при Радянському Союзі, податки з нас брали, і за ті кошти це були дорогі програми освоєння космосу. Хоч я проти цього освоєння космосу. Бог нам дав землю ось тут. А що там робиться, то не наша проблема. Проблема наша жити Словом Божим, споживати Слово Боже. Маємо то Слово? Маємо. Біблія є? Є. Дав нам Бог? Дав. Споживайте і живіть тим Словом, і спасетесь. І сказано, царство поділене супроти себе впаде. І от ми бачимо це. А є можливість, можливість молимось. Греко-католики, молимось за тих, хто сьогодні молиться в Почаєві. Ті, хто в Почаєві, молимось за греко-католиків. Протестани, молимось за християн традиційних деномінацій, за католиків, греко-католиків, православних, а ми за них молимось. Ну не просто молитись, а з любов'ю. І вихід є. Молимось за Україну Русь, молимось за ворогів України Руси. Оце і є вихід, другого не було і не буде ніколи. Це що, підняти руку там на лінії фронту? Ні. Ні. Ми знаємо, що сказав Іван Хреститель про вояків і як їм жити, правда? І більше нам не дано. Все прекрасно. Але молитва, молитва і піст, тобто спосіб життя християнський, це чудесно. І це наша надія є, була і буде. Дякую за увагу. До зустрічі. Всього найкращого.